Я кличу до тебе, бо ти, Боже, мене вислухаєш. Прихились до мене своєю рукою і почуй мої слова. Ти, що спасаєш тих, які надіються на тебе, і тих, які чинять опір твоїй правиці. Пошли свою дивовижну милість. Прихили вухо до мольби моєї. Алілуя, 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 алілуя. Син людський прийшов, щоб не послужити, і душу свою як викуп за багатьох віддати. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу спало учням на думку, хто з них був би найбільший. А Ісус, знаючи думки їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм: Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той мене приймає. А як хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший між усіма вами, той великий. У відповідь Йоанн сказав: Наставнику, бачили ми одного, який Твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходить з нами. Та Ісус сказав йому: Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші парафіяни, сестри велебні законні, монахині, органістка, дорогі наші родину радіослухачів, Радіо Марія, кохані Божі діти. В день святого Єроніма сьогодні Костьол дає нам Евангелію від святого Луки, дев'ятий розділ, де ми читаємо і чуємо таку по-людськи дуже цікаву ситуацію. Пан Ісус бере маленьку дитину, пригортає, ставить біля себе і каже учням: хто прийме цю дитину в моє ім'я, той приймає мене і того, хто мене послав. І ми завжди, коли читаємо Святе Писання, всі ці слова пробуємо якось приєднати до свого життя, до своєї ситуації, і самі входимо в цю роль, яку відіграють, скажімо, біблійні герої, чи це буде Авраам, чи це буде сам Ісус Христос, чи це буде хтось з апостолів, якісь персонажі біблійні. А тут Пан Ісус якби з другої сторони заходить, не каже, ви будьте як дитина, а каже, прийміть дитину, будьте такими, хто може дитину прийняти. Очевидно, Пан Ісус не забороняє їм бути дітьми. І навпаки каже на іншому місці, хто з вас стане як дитина, той увійде в Царство Боже. Навіть каже, якщо не будете як ці діти, в Царство Боже не війдете. І цими словами і заохочує, і якби трошки примушує нас бути такими дітьми. Але сьогодні каже важливу річ Ісус для нас, щоб ми могли прийняти дитину. Тобто в іншій людині, в нашому ближньому, щоб ми теж побачили цю саму доброту, з якою ми повинні виходити на зустріч людям. Бо ми би хотіли бути добрими, святими, і це правильно.
Але теж, щоб ми приймали своїх ближніх, любили ближнього як самого себе, то ми повинні також іншу людину сприймати так, як себе, що інша людина теж може бути доброю, може бути святою. Не означає, що кожен, хто приходить до нас на якусь зустріч чи на розмову, то це погана людина. Відразу думаємо, що він хоче, а може якийсь інтерес, а може якась вигода. І відразу наставляємося, може взагалі не варто спілкуватися з цією особою. Пан Ісус сьогодні заохочує нас, щоб ми прийняли інших людей теж як Божих дітей. Прийняли цю маленьку дитину в ім'я Ісуса Христа. І хто її приймає, приймає мене, каже Пан Ісус. А хто мене приймає, приймає того, хто мене послав. І сьогоднішня постать святого Єроніма показує нам, наскільки ця простота, ця дитячість, вона провадить на високі, великі вершини духовні людини. Такий самий звичайний чоловік, як кожен з нас, жив на світі, святий Єронім. Навіть читаємо в його життєрисі, житописі чи там автобіографії, що він не був навіть охрещеним, пізніше допіру вже в дорослому віці був охрещений, коли батьки його послали навчатися до Риму, і там він через самого Папу Римського Ліберія був охрещений. І потім провадить таке осамітнене життя, хоче більше розібратися в собі, в своїй ситуації життєвій, віднайти свої покликання, приймає священичі свячення, стає пресбітером, священником. Потім навіть є радником папським, допомагає Папі Римському, Дамасієві. І пізніше направляється до Віфлеєму. І це теж така, скажімо, навіть подвійна думка. З одної сторони, Віфлеєм, там, де все розпочалось, там, де був початок місії Ісуса Христа, там, де Бог прийшов на землю, якби само джерело історії нашого спасіння. А з другої сторони, цей Ісус, маленький, маленьке Боже дитя, настільки його захопило, що Він хотів теж бути там, в цьому місці, і статись дитиною Бога.
І бачимо, що причинився до гарної такої події в костілі, тому що взявся за Біблію, переписав її, переклав на латинську мову. Вона дуже довгий час і до сьогоднішнього дня є одна з таких якби оригінальних текстів, які є перекладені з різних там єврейських, арамейських, грецьких мов. Спеціально вивчає ці мови святий Єронім і для костьола дає готовий біблійний підручник, книжку, яка стається якби вселенською книгою, так, в літургії костьола, з якою користають в костілі, читають її під час Божої служби, і потім вже з неї роблять переклади на інші мови. Засновує монастирі, чотири монастиря, де люди збираються і своє життя присвячують Богу. І це все відбулось для того, бо святий Єронім відкрив в собі це Боже дитинство, відкрив в собі це правдиве прагнення пізнати Бога, відкриває в собі це прагнення бути Божою дитиною. І ми також, як люди віруючі, маємо свої роки, дорослі вже, хочемо теж відкрити в собі цю гідність Божої дитини, яку ми отримали з даром життя, з даром народження, а особливо з даром святого хрещення. Стали Божими дітьми, стали живою спільнотою Костьола, є приєднані до люду Божого і хочемо в цьому Божому дитинстві зрозуміти, наскільки важлива є ця людська простота, що кожен інший може до нас приступити, може з нами зустрітись, не підходить до нас як до якогось їжака, бо боїться, що ми десь вколимо, щось не то скажемо, не так поведемось. Але ця дитяча простота сьогодні є дуже потрібна, щоб були великі святі. І тому сьогоднішній день, сьогоднішнє свято святого Єроніма допомагає нам зрозуміти цей уривок Святого Писання. І так як Ісус Христос каже до святого Йоанна Апостола, ви бачили людину, яка чинить чудеса, яка виганяє бісів. Вона це робить в моє ім'я. І це є якийсь спеціальний поклик, місія. Не забороняйте, бо ця людина не є проти вас.
І це означає, що ми також, не будучи в цьому гроні дванадцяти апостолів, стаємо апостолами. І стільки людей сьогодні вірить в Пана Ісуса, стільки людей сьогодні творить живий Костьол, живу святу Церкву. Тому що всі, хто йде за Ісусом Христом, хто слухає науки апостолів, самі стаємось апостолами, самі маємо можливість належати до цієї спільноти учнів Пана Ісуса. Тому сьогодні дякуємо Богові за приналежність до Костьола, за те, що ми маємо Боже Слово, за те, що маємо святих, на яких можемо взоруватись, брати з них приклад і йти дорогою спасіння. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.